Про головне – події в Харкові та області 4 грудня. У Харкові сьогодні протестували нову систему повітряної тривоги – децентралізовану. Вона має трішки інакше звучання, ніж сирени, до яких у місті вже звикли. Вперше нову варіацію сигналу харків'яни почули близько 13:30. Він обладнаний голосовими повідомленнями, в яких конкретизуватимуть тип загрози для міста. Про те, що це лише перевірка, заздалегідь попередили в мерії. Передбачається, що з часом повітряну тривогу в Харкові оголошуватимуть окремо від інших населених пунктів області. Лише тоді, коли буде безпосередня загроза місту. Директор департаменту надзвичайних ситуацій Харківської міськради Богдан Гладких відзначив, що зараз місто очікує рекомендацій від військових та фінального погодження щодо запуску диференціації тривог. Технічно все готово. Чи наступатимуть знову росіяни на Харків? Цю тему знову почали обговорювати через активізацію військ РФ на півночі від міста. Ситуацію в огляді на обоз.UA прокоментував аналітик групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Його коротка відповідь на це запитання – ні. На думку Коваленка, зараз мета окупантів – охопити Вовчанськ із декількох напрямків. Якщо навіть це вдасться, наступною ціллю буде Великий Бурлук, а не Харків. Ресурсів для того, щоб значно розширити зону контролю на цьому напрямку, росіяни не мають. Тим паче їх не вистачить для окупації Харкова, наголосив Олександр Коваленко. На Харківщині зафіксували атаку російським БПЛА «Молнія». Цим відносно новим видом терористичної зброї декілька разів били по Харкову в листопаді. Тепер безпілотник атакував Куп'янськ. Удар прийшовся по автівці для ритуальних послуг. 65-річний водій отримав поранення. Держекоінспекція розпочинає операцію «Новорічна ялинка» на Харківщині. На ринках міста й області проведуть рейди, аби перевірити, чи легальні ялинки реалізують. Підприємці повинні мати документи з лісництва та дозвіл на торгівлю. А на зрізі кожного хвойного має бути електронний чіп зі штрих-кодом лісгоспу, де його виростили. Якщо ж усе перераховане відсутнє, то реалізаторам загрожує штраф, а дерева можуть конфіскувати. Причому до відповідальності можуть притягнути і покупців нелегальних ялинок. Тож купувати слід лише ті дерева, які мають державне тавро. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.